Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Так, так, тихо, тихо. Так, продовжуємо. Значить, з відео, то є те відео, <clears throat> та робота, верніше не робота, той заказ, який в роботу не піде. А що не піде? Або тому, що класні пацани. Значить, то є головка е- циліндра. До речі, то є відео, яке буде цікаво всім абсолютно підписникам, а зокрема моєму хорошому колегові, якого звати Сергій Кардан з міста Бар Вінницької області. До чого я веду? Сергій присвятив купу часу. Так, не видно? Так, Сергій присвятив купу часу, купу років свого життя і свій колосальний технічний досвід для того, щоб сконструювати, виготовити і запустити станок для нарізки сідл клапанів в головках. Основна суть нарізки сідл клапанів, щоб зараз спробую я вам навіть на дошці намалювати, якби щоб сідло було, сідло було соосне з направляючою втулкою. Е, зараз я вам на дошці намалюю, що воно і як, і поїдемо далі. Получається суть. Е, головка має сідло клапана, так? Сідло клапана, я думаю, що буде вам цікаво. Я не знаю, скільки там кутів, чи два, чи три. Ну, намалюємо його умовно отак от. Сідло клапана. Так. От таке от воно в січені. В січені. Це є сідло клапана. Сідло клапана має певну вісь. Нижче в самій головці сидить в певній посадці направляюча втулка. Направляюча втулка, в якій е, ходить сама ножка, стержень клапана. Отак от її позначимо. Направляюча втулка. Там втулки йдуть чугунні, бронзові, ну, всякі різні. Суть яка, що <clears throat> якщо зобразити клапан, якщо зобразити клапан, так, ну, умовно, так, от клапан, то щоб клапан нормально працював, вісь тої втулки має бути строго соосна з віссю сідла.
Е, існує багато всяких різних станків, різних світових брендів, і які <clears throat> нарізають фаску, фаску сідла, оцю от фаску сідла після заміни направляючих втулок, тобто втулки міняються, втулки розвертаються, навіть хонінгуються втулки, щоб тут утримати смазку, тут сидить сальник клапана, так? І після цього шляхом пілота, тобто стержень, стержень, який називається пілот, вставляється в направляючу втулку. Тобто ми маємо зімітований отакий от процес, є, є пілот, до нього кріпиться щось наподобі, щось наподобі розточної головки, і на ній є отакий фасонний різець. Ну, я умовно кажу, там два чи три кута. І коли в нас йде отаке обертання, так, тобто пілот крутиться в направляючій втулці, там сотка зазору чи, чи дві сотки зазору, я вже не буду вдаватися, то той різець нас описує круг і нарізає оцю от фаску клапана строго суосно з направляючою втулкою. Якщо цього не зробити, то якщо там великий перекос, так, притірка не завжди дає можливість то поправити. Пояснюю вам чому, тому що є клапана, в яких товщина стінки, там, товщина ножки п'ять міліметрів. І якщо <clears throat> ви, е, той клапан просто гнеться. Розумієте? Якщо нема суосності, клапан закриває тут, а тут зазор починає сифонити, а пружина тяне, вона починає ту тарілку загинати сюди, і так далі, і так далі. І або ломить клапан тут во, або розбиває, або розбиває, скоріше всього, втулку, і так далі, і так далі. Ну, це вже теорія Д В С, це вже до ті нюанси, про ці нюанси розказує Женя Травніков. Я вам розказав, якби, то, що я знаю на основі свого досвіду, то, що я бачу. Тобто, я думаю, що ви розумієте, що суосність направляючої втулки клапана до сідла має бути витримана. Має бути витримана. Тепер <clears throat> поїхали по роботі. Ну тут в кого слабкі нерви, слабке серце, то прошу відійти від екрану. Значить, чуваки е, міняли направляючі втулки в тій от головці. Навіть не чуваки, а класні пацани. То якісь клапана трохи грубші, ніж все, тому що... Ну, значить, і ті втулки вони виточили невідомо як. Ну, скоріш за все, я підозрюю, що вони просто проточили її зверху, відрізали від кругляка, взяли в кулачки і просверлили отвір. Відповідно, суосності втулки до її посадочного місця і до сідла тут абсолютно нема. Нема настільки абсолютно, що ви просто здивуєтесь.
Я думаю, що даний макрокадр показує вам багато цікавих картин. Так? Для чистоти експерименту я підсвічу звідси з вікна. Отам клапан вже зажав, а тут шпара, щоб миші лізли. Тобто я свічу от сюди у вікно, так, тут клапан вже зажав, а тут во. Тут так само. Соосність зашкалює. Якщо витягнути клапана, то ми бачимо навіть візуально, я зараз спробую ще зблизити, ми бачимо візуально, що втулка виготовлена з е, зміщенням. Зараз, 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 зараз. Десь тут було дуже добре, дуже добре видно. Ну, вроді по отут. Ага, от. Бачите, оця от відстань. О, відстань, тут, де я показую пальцем, от, є менша, як тут. Тобто отвір, видно, що він зміщений в даному випадку, центральний отвір, він зміщений вправо. Мало того, дали такий конячий натяг при запресовці втулок, що завернуло шкіру, як в тому злому анекдоті, бачите, от, алюміній повідколювало тут і там. І в результаті, коли запхали оті от клапана, до речі, тут люфт зашкальний просто, я не знаю, який там має бути, але то, що я бачив, як робить Сергій, то, ну, дивіться. Дзюрка, як старшої дружки. Е, якщо взяти навіть звідси, то... Так, зараз, зараз я притримаю то. О. Тобто вони просто взяли, може, і дрелькою сверлили, я не знаю. А, і другий клапан. Тобто, коли ми клапана запихаємо, то ми маємо от, ну, оце просто чудо техніки, розумієте? Чудо техніки. О. Ніяка притірка тут нічого не дасть, і ніяка вже прирізка сідл тут не дасть. Тому що навіть якщо зараз прийняти за базу, прийняти за базу е, оту горе направляючу втулку і зробити нарізку фасонним різцем, то ми те сідло просто проріжемо. Сідло вийде в формі півмісяця. Розумієте, щоб його взяти на чисто всього, ми те сідло проріжемо, ми вийдемо на алюміній різцем. А тут ще навіть не чіпане. Тому що несоосність тут просто зашкальна, тут пару міліметрів.
Ну, значить, привезли вони цю головку, одну головку. Це є, е, вони ті головки, чотири штуки, всі зробили по такій супер-пупер онанотехнології. Онанотехнології. І кажуть: дядько Максим, ви можете нам того щось допомогти? Я кажу, хлопці, е, тут ситуація така, зробити можна. Як я собі, як я вбачаю зробити ремонт? У нас є база, так? Є база. Ми оцю херню, то все, то на наждаку утерли, бачите? То терто на наждаку. Ми то все випресовуємо, це всі ваше рукоблудіє, ці всі втулки випресовуємо. Оскільки позавертало шкіру, то оті дві направляючі втулки, направляючих посадки в головці, вони вже є ніфіга не суосні з вашими отими, з тими сідлами, які тут є. Тобто, як би я це робив, як, якби я це робив, я беру за базу низ, я обкатуюся по сідлу, я розточую на чисто в головці посадки під втулки. Розточую тут, розточую там. Там натяг іде десь сім-вісім сотих алюміній на, на втулку. Після цього ми, я би точив нові втулки. Втулки я би точив за одну установку. Тобто центральний отвір і зовнішній отвір, посадочний поясок під е, посадку в головці, точиться за одну установку, запресовуються нові втулки в ті нові розточені посадки, і після того втулки розвертаються під нормальні клапана, а не під оте от дрантя. Бачите, тут навіть видно, як він працював, він витовкся на одну сторону. Тут так само, бачите, яка тут широка фаска, а яка тут вузенька. Він витовкся на одну сторону, він так само працював несоосно. Після того розвертаються втулки під стержень клапана, і після того можна зробити чи на розточному нарізку, чи на токарному, чи до Сергія, чи так далі, або вже на худий кінець навіть та, та сама притірка. От. Якщо отакий клапан, то клапан десятка, десятка чи дев'ятка, то при мінімальній несоосності виправити можна притіркою, притіркою клапанів. Це виключно мої скромні знання в тому плані. Я так чисто для себе колись це взнавав, цікавився, щось вивчив і на тому, на тому зупинився. Можливо, технології пішли в якійсь мірі далі, але не пішли вони далі, народ. Тому що з, так, з таким підходом це нам треба брати списа і на мамонта йти. Е, до чого я веду? Що якщо проробити цю всю роботу, тобто розточити нові посадки, виготовити нові втулки, то все позапресовувати, то все прирізати, то ціна оцього дрантя нового чи беушного в більш-менш нормальному стані вже буде зашкально меншою, ніж тої всієї роботи, яку ми з вами проробимо.
Я попросив клієнта лишити мені того чисто для відео, тому що то є металолом. Е, удачі вам, всього найкращого. Ну от, бачите, е, є е, книжки, є канали, є там от книжки там е, Хрульова, є там форуми, автофоруми, є блогери, там Женя Травніков, там ще купа всяких людей, які знімають про Д В С, є про, про те, як то зробити. І Сережа Кардан знімав колись про той станок свій, і на чіпмейкері про то говорили, об, об, обсосували, обговорювали і доходили висновку, що суосність дуже важлива, аби той клапан вправо-вліво не танцював. Все рівно така херня буде. Розумієте? Буде, і нічого з тим не зробиш. Мені здається, що до ремонту, до цього порнотюнінгу, порноколхозу було краще, <laughs> ніж, ніж зараз. Ну, я ще такого не бачив, розумієте? Я ще такого не бачив. Ладно, я вам просто хотів показати таке, що буває деколи приносять, і що, е, з чим я кажу, люди, купіть готове і підіть в магазин, купіть готове, витягни, витягніть з кишені ваші чесно зароблені вашими руками і вашим горбом гроші, і ви зрозумієте, яка ціна ваших дуростей і вашого незнання. Удачі вам, всього найкращого. Робіть гарно, а не отак.